Олег Романюк, військовий з Чернігова, поїхав воювати на схід і загинув на Донеччині. Із загиблим попрощалися в Катерининській церкві.
Був дуже чудовою, світлою, чуйною, щирою людиною. І велика втрата, і великий біль, і трагедія для всіх.
Був звичайною людиною, солдатом, який не хизувався там своїм військовим достоинством. Він уже неодноразово був у зоні АТО.
З початку повномасштабного вторгнення чоловік проходив службу в Куликівці. Після звільнення Чернігівщини від російських військ Олег Романюк вирішив їхати воювати на схід.
У розмові він говорив, що я неспокійно себе тут відчуваю, вже війна відійшла від Чернігівщини, мене чекають там на фронті мої бойові побратими.
Коли почали формувати списки, хто хоче поїхати у бойові частини, то він був одним із перших, хто записався у цей список. Казав: я тут не хочу сидіти, я тут не хочу відсиджуватися, я з хлопцями спілкуюся, їм важче.
2 серпня Олег відзначив свій день народження, 7-го загинув.
Я до останнього з ним списувалася. 2 серпня я вітала його з днем народження.
Домовилися, що будемо зізвонюватися, зустрінемося після війни. Світла пам'ять, хай земля її буде пухом. Дійсно, людина за покликанням волі і душі пішла захищати нашу батьківщину. На таких бійцях, на таких звичайних надійних хлопцях і тримається сила нашої української армії.
У 49-річного чоловіка залишилась мати, цивільна дружина та син. Олександр Котенко, Анна Ющенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.